Радий вас вітати на каналі ТініЛегенд. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про архангела Рафаїла. Походження і значення імені. Ім'я Рафаїл перекладається як «Бог зцілив» або «Божественний лікар». Це відразу визначає його головну місію – зцілення людей і світу у Біблії. Книга Товита. Рафаїл виступає в образі подорожнього, який супроводжує Товію, сина Товита. Він допомагає Товії вилікувати сліпоту його батька за допомогою жовчі риби. Також Рафаїл виганяє демона Асмодея, який мучив Сару, майбутню дружину Товії. У дванадцятому розділі відкриває свою істинну сутність. «Я Рафаїл, один із семи святих ангелів, що стоять і входять перед славу Господа». Апокрифічні книги та традиція. У книзі Еноха Рафаїл згадується як один з чотирьох великих архангелів, поряд з Михаїлом, Гавриїлом і Уриїлом. Йому доручено зцілення землі та нагляд за духами, що шкодять людям, символіка та атрибути. Зцілення. Рафаїл є покровителем лікарів, аптекарів, подорожніх і всіх, хто шукає духовного або тілесного одужання. Провідник, він супроводжує подорожніх і вірних на їхньому шляху. Милосердя та божественна допомога, зображення в іконографії. Зазвичай з палицею чи жезлом – символ подорожі. Часто тримає рибу, нагадування про сюжет з книгою Товита. Іноді посудину з ліками у християнській традиції. Католицизм. Свято архангелів Михаїла, Гавриїла і Рафаїла відзначається двадцять дев'ятого вересня. Православ'я. Рафаїл шанується серед архангелів. Його пам'ять відзначається у соборі Архангела Михаїла та інших небесних сил безплотних двадцять першого листопада. Він входить до числа семи архангелів, які перебувають біля престолу Божого. В ісламі. Відомий як Ісрафіл. Його роль – сурмач, який сповістить про кінець світу. Проте в мусульманській традиції він також пов'язаний із милістю і красою. У культурі. Рафаїл надихає митців і письменників, зокрема Данте в Божественній комедії. В епоху Відродження часто зображався у мистецтві як ніжний лагідний ангел, що уособлює доброту. У літературі нового часу його інколи пов'язують із алхімією та медициною як небесного лікаря. Покровительство. Рафаїл вважається покровителем лікарів, медсестер, фармацевтів, хворих та мандрівників, сліпих і всіх, хто потребує духовного просвітлення.
пар та сімей через сюжет з Товією та Сарою. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТіНіЛегенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!